12 березня 2023 рік, і ми з групою прибули в дуже класний інтерактивний музей, музей історії розвитку землі. По ходу зараз все покажу, розкажу. Тут дуже класні екскурсоводи працюють для дітей, море позитиву, для дорослих також дуже весело, цікаво. І вхід коштує 150 гривень, плюс 20 гривень екскурсія. На території є мамонти, гіпсові тварини, інші, які жили 2,5 мільйони років тому, а також є живі тваринки, це страуси, козочки, леви, тигри. Також тут можна поїсти, також тут можна сходити в туалет і є дуже класні дитячі майданчики, на яких вдосталь можна розважатися. Всі безпечні, з безпечним покриттям. Ну, вам скажу так, для сімейного відпочинку, для екскурсійних шкільних груп це, ну, вищий пілотаж, <laughs> краще не придумаєш. Мені дуже сподобалося, групі також, і тому вам всім рекомендую.
Багато кісточок, дуже багато різних тварин. Всіх знайшов я там недавно. Так, добре, звідки до нас приїхали?
Волочиськ.
Ага, супер, добре. Нереально класно. Окей, тоді почнемо нашу екскурсію від наших величезних мамонтів, оскільки мамонт є символом нашого парку. Тому рухаємося до них, а там сходу я вам все-все-все розкажу.
Пане екскурсоводе, а з вами можна буде сфотографуватися?
Зі мною сфотографувати тут.
У вас такий колоритний вигляд.
Сфотографувати зі мною можна, але то не безплатно. Треба два рази мені усміхнутися, і тоді я подумаю.
Я всю дорогу буду посміхатися.
Так, тоді я подумаю. Окей, чуть-чуть вам розкажу про наших мамонтів, про їхню історію і про історію створення нашого парку. Чути мене добре?
Да.
Я думаю, що чути мене супер, бо я гарно говорю. Все, окей. Ми бачимо величезного мамонта. Я думаю, ви десь в книжках їх бачили, правда? Хто де бачив мамонта? Може, хтось вживу бачив? Не бачив ніхто вживу мамонта? Всі бачили? То старожителі, то ще не бачили. Добре, окей, тоді я вам трошечки про них розкажу. Жили такі мамонти, красавчики. Мені зараз мою кепку знесе вітер. Вам не холодно вітер дує, ні? Що ви тримаєтеся? Ага, хтось там прив'язався до землі худий. Ну нічого, я поняв, добре. Окей, такий мамонт жив 2,5 мільйона років назад. Ну так, доволі старенький, правда? Жили вони на цій землі, де зараз ходимо і живемо ми. От я почув, що ви приїхали трішечки так здалека і не знаєте з нашої місцевості, але недалеко звідси є місто Старуня. Можливо, хтось десь чув. Це таке селище. У 1907 році там було господарство. Там, тобто, було скобойня, там садили різну пшеницю і багато-багато в такому руслі. І одного разу фермери почали копати город і знайшли там величезну кістку. Зразу ніхто навіть не подумав, що то щось може бути дороге, якийсь артефакт. В той час це було мало розвинуто і ніхто навіть не звернув на то увагу. Але пройшли роки, Цивілізація пішла вперед, і та кістка побачила, що реально якась величезна кістка. З'їхалися археологи з усього світу, почали копати, сталася така величезна експедиція. І в кінці експедиції в 1923 році був знайдений ідеальний скелет ось такого красавчика. Як я вже сказав, це мамонт, так? І мамонт звичайний. Тобто було багато видів мамонтів, але це саме-саме поширене на нашій території.
Цей мамонт відтворений у справжній ріст, тобто так само виглядав і у природі. Висота 4 метри і за вагою 5-7 тонн. В експозиції відтворена ціла сім'я – батько, мати і двоє малят-мамонтят. Що цікаво, що всі ці експонати в парку мають назви наукові з повним описом біля експонатів і разом з тим назви, які придумали діти-відвідувачі. Наприклад, батько називається Хіл, мама називається Марімба, дівчинка називається Деля, а хлопчика нам екскурсовод не сказав. Можливо, ще хлопчик не має назви. Тут в парку дуже цікаво тим, що дітки мають право називати експонати, і тому тваринки мають подвійні назви. Ну, як ви розумієте, в парку представлені відтворені гіпсові фігури, які замовляють у місцевих майстрів, оскільки навіть скелети, щоб відтворити тварину, їх зараз на території України немає. Так як на момент знахідки Україна ще не була незалежною, тому скелети, а також фрагменти кісток роз'їхалися по різних музеях світу і зараз на даний час там знаходяться.
Свого друга, свою знайому людину. Тому, як його називати, чи Андрій, чи Сашко, вибираєте ви самі.
Сашко.
Сашко? Ну, кожного своє. Добре. Такий олень жив також 2,5 мільйона років назад. Ви там помрете зараз того сміху. Ви маєте якусь людину, маєте якісь асоціації з оленем. Та я й не сумнівався. Так, добре. Такий красень жив час з нашими мамонтами. Жив також 2,5 мільйона років назад. Жив на території Північної Америки. Можливо, хтось знає, де це знаходиться. Знає хтось, ні? Та, десь там, то туди-то. Добре. Вони живуть по природі десь в лісі, правда? Як ви думаєте, він міг жити в лісі?
Так. А,
Сплявся чим? Рогами чи ні?
так.
Добре, правильно. В той час не було вирубки лісів, і вони жили в лісі. Але ліс тоді був дуже густо населений. Тобто дерево, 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 дерево. І тобто їм не було місця. Уявляєте? Такий густий ліс, і в них такі великі роги, які могли бути до 3 метрів завдовжки. Тому вони переїхали з лісу більш у поля і більш в гори.
Тому по природі вони тепер живуть на полях, там, де вони можуть розігнати хорошу швидкість, і живуть там в горах, де можна пострибати і розважитися.
Як ви зрозуміли, екскурсовод в парку на вищому рівні. Сподобався і діткам, і дорослим. Всі були в захваті. Але через вітер шалений я не можу продемонструвати вам всю розповідь, оскільки дуже сильно заважають звуки вітру.
Оскільки вони були доволі маленькі, правда? Маленькі були чи великі?
Велике.
Ну, дивлячись на нас, вони були великі. Але дивлячись на мамонта, вони були дуже-дуже маленькі, тобто їм пересуватися було важко. Через те, що рухалися вони дуже поволі, оскільки в них був такий відносно тіла важкий груз, от в них це що?
Панцир.
Так, це є панцир, але панцир незвичайний, так? Оскільки панцир їхній був з'єднаний з хребтом, а хребет у нас іде аж-аж-аж до такого величезного хвоста. Хвіст на що схожий?
На булаву.
Схожий на козацьку булаву, правильно. Тому вони могли захищатися, могли битися тим хвостом. Але ми бачимо, що хвіст доволі такий маленький, такий коцюбатий, тобто він сильно не допомагав. Але все одно вони могли розколювати дерева, ламати кригу, ну і, звичайно, що моментами трішечки битися. Його особливість заключається тільки в одному. Хто мені скаже, є тут людина-енциклопедія, яка знає, скільки зубів черепахи. Чи в загальному, чи є в черепахи зуби?
Є.
Є в черепахи зуби чи немає?
Є, є. Є, є.
Немає?
Тисячі зубів.
У них там мільйони десь заховані за щокою. Добре. У черепахи є зуби, просто вони погано прорізані. А в цього красення гарно виділені 100 зубів. Уявляєте, скільки цілися без руки. Добре. Ви мені, чи це не ви мені, я вже точно не пам'ятаю, казали, що він доволі великий. Добре, він великий, але в той час миші були в середньому такі, як ми. От уявляєте, ну така миш бігає. Так. Доволі така велика. Які вони на відчуття? Ну, скажімо по секрету, вони на відчуття як камінь. Плюс-мінус.
А з якого матеріалу зроблені?
Зроблені вони з гіпсу. Так, з гіпсу. В наші талановиті скульптори, брати Пилипоніка, то вони їх створюють, тобто вони по 3D-моделі створили ось таке вживу. Ну, тобто це в голові не вкладається, як можна ось такого мамонта зробити.
А період який вони створюють?
Тобто, до місяця вони це створювали.
Скільки часу?
Ви їх зможете погладити, погодувати при бажанні. Добре, це є пташки титаніси, не літаючі птахи. В них є крила, правда? Але ті крила їм, ну так як в курей. Вони могли ними махати, але літати не могли. Оскільки крила були слабо розвинуті, але була компенсація в їхні ноги. Ми бачимо, що в них такі м'язисті ноги, бодібілдери такі були, і мали дуже-дуже таку змогу швидко бігти. Як ви думаєте, можливо, хтось читав? Я буду вас цілу екскурсію перевіряти. Яку швидкість розвивали ось такі пташки?
Ну, десь 50, 50.
50. Ну, давайте легше питання. Яку швидкість розвивають сучасні страуси?
80.
80. Ну, це вже чуть-чуть забагато. 80.
30. 60.
60. В середньому страус бігає 60. Оці красені бігали в два рази швидше, вони мали швидкість до 120 км в годину, тобто бігли непогано. Жили вони в горах, оскільки вони швидко бігали, але були маленькі за розміром. А їсти, звичайно, то хотілося. Тому харчувалися вони по більшості мертвими тваринами, або тваринами, яких було неважко добити або сполювати. І як я вже сказав, жили вони в горах, і коли якась тваринка йшла попри гору, вони старалися нападати зверху, впиралися своїми кігтями їй в тулуб і просто заживо починали шкаплювати шкіру, поки не вбивали тварин. В той час це було, в наш час це жорстоко, в той час це було нормою, оскільки в той час було таке бій за полювання за життя.
Слідуйте за нами далі, адже далі буде цікавіше і цікавіше. І не забувайте, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки і коментарі.
Це такий більш слон. Але саме основне, це те, що наші скульптори вирішили зробити його унікальним і зробили йому талісман. Часто люди підходять, цей талісман труть, дуже його люблять. Тобто кожен бажаючий може підійти, спробувати потерти і загадати суперське бажання. Кажуть люди, що здійснюється реально, тому при бажанні підходьте та загадуйте бажання.
Треба було нам сказати, ми не знали.
Лайки. Яблуко, думаю, вони би точно не відмовилися.
Ні, він лежить, але вона його не їсть. Холодно.
Так, бо цілу зиму вони їдять тільки сіно.
Ага.
Лакі.
Тому я думаю, що щось таке вони би з'їли.
Ага. Кульку хоче?
Так, давайте кулька. І так, можу вам зробити зараз суперську собачку. Або суперський меч, кому що, хто що хоче.
Собачка.
Собачку, меч, добре, значить собачку. І заодно уважно дивіться, як робиться собачка, і, можливо, в майбутньому зробите собі самі. Домовились? І так, є у нас ось така кулька. Ось тут я зав'язав. Тепер робимо ось так, згинаємо, починаємо крутити. І у нас вже є хвостик і задні лапи. Видно? Тепер згинаємо ось тут, крутимо ось тут, і у нас вже є хвостик, задні лапи і передні лапки. Тепер залишається зробити голову. Голова це є ось тут, бачите? Ми згинаємо і крутимо ще раз. Хоп! І у нас вже є, це що? Хвостик, задні лапи, передні, тулуб, шия, голова і ніс. Супер. Кому? Тримай тобі. Справді дуже дивовижну локацію. В цій локації по секрету пропадають діти. Та що там діти? Навіть дорослі там пропадають, губляться. Тому ходимо купкою, нічого не нажимаємо, там дуже багато кнопок. Ну, щоб нікого током не шандрахнуло. Домовились? І так, обережно заходимо і закриваємо за собою двері. Заходимо, заходимо, заходимо. Ближче, ближче, ближче. Так, заходимо, заходимо. Поближче, поближче, супер. Ось тут зупиняємося. Тут зупиняємося. Проходимо, проходимо. Так. Тут зупиняємося. Супер. Молодці.
І так. І закриваємо двері. Супер! І так, всі ми разом з вами попали в суперсекретну лабораторію професора Хіла. Професор Хіл – це такий персонаж, який створює цих всіх роботів і створив недавно магічну кулю, яка здійснює бажання. Але щоб до неї дійти, він придумав суперквест. Це два завдання: це кнопковий бій та лабіринт з лазерів. Я думаю, ми всі сильні і зможемо пройти, правда? Зможете виконати завдання? Я думаю, що точно зможете. Так, проходьте поближче, поближче, поближче. І перше завдання – це кнопковий бій. Правила супер-супер прості. Ми бачимо дуже-дуже багато кнопок. І моментами світиться одна кнопочка. Наше завдання – ловити кнопочки, які світяться. Зараз ми ділимося на дві команди. Давайте команду жінок або команду дівчат на червону сторону і команду хлопців. Я бачу, хлопці також є на синю сторону. Ходіть сюди. Ділимося на дві команди. Так, козак, ходи сюди. Так, всі, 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 підходьте поближче. І так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Проходимо супер обережно, щоб не зачепити ні рукою, ні ногою. Домовилися? І так, хто у нас піде перший? Хто перший? Самий-самий сміливий, хто у нас?
Кирил, піде?
Давай, бро, ти супер сміливий, проходь. Ще. Поближче і пробуйте відчуття.
А я. А чого в мене нема?
Так, і не забувайте загадувати своє саме-саме завітнє бажання. Оскільки тільки тут, біля іскри, воно здійснюється.
На обман. Смотри.
Ну, не работает, видишь?
О. Не работает. Давай палец.
А ну, бери свою руку. Не підходь.
<laughs> А гарні такі? Дуже гарні.
Добре, я жартую. Насправді вони мене не кусають. Це вона мене цьомає просто за руку, якщо що. Добре. Цей страус, вона хороша. Дивіться, це самка і це самка. Вони дуже-дуже хороші. Вони майже не кусаються. Ну, майже так. Оця кусається, оця супер хороша, я її можу погладити, я її можу обняти ось так. Вона мені нічого не скаже. Тобто оцю можна гладити. Чорний це у нас такий дуже-дуже серйозний вуйко, це у нас самець, він охороняє самок. І він дуже серйозний. Тобто до нього бажано не підходити, бо він може вам зробити.
Ні, оця кусається тут.
Видно по очах, правда, який він?
Ну, злепий. О, Боже!
Їй можна, вона хороша.
Промазала. Так, добре. Вони їдять корм, так. Ви. Ага, тоді руку ховайте, підходьте ближче. Ще ближче, ще ближче, ще ближче. То вже не сміливі. Супер сміливого потрібно. Так, добре. Вставайте, підходьте ближче. Вперед. Так. Стійте так. Так, голову рівно. Ще вище, отак. І так. Все, нічого страшного. Так, тепер візьміть собі по одній штучці. Так, підходьте і пробуйте годувати. Оп.
Ти будеш кормити.
Так, добре.
Давай, тато, підніми мене. О, тебе теж є.
Ого! Які гарні.
Як я вже казав,
Клаус.
Так.
Ні.
Тут супер хороші альпійські кози.
Дайте мені кабанчик.
Шлев чимось схожий на кошлатого мамонта. Не знаю над чим, але дуже-дуже класно.
Парк з живими тваринами – це окремий вид задоволення і втіхи. Всі екскурсанти спостерігали, як вони гріються на сонечко, як вони хизуються собою, як вони зацікавлено дивляться на туристів. Мушу сказати, що тварини в парку історії Землі дуже гарно виглядають, доглянуті, немає сторонніх запахів. Крім усього, що ви вже тут бачили, тут є ще такий чудовий дитячий майданчик. Діти можуть вдосталь порозважатися. Тут дуже безпечне, хороше покриття на землі, що діти можуть безпечно бігати, падати і нічого для них не станеться. Також велике приміщення є під туалети, чоловічі, жіночі. Також тут можна придбати їжу. А якщо маєте свої бутербродики, то теж можна на столиках присісти і поїсти. Зараз подивимося, що вони пропонують в меню. Ціни дуже демократичні, асортимент досить великий, можна і поїсти, і попити, і швидко взяти гарячі смачні страви. Тому свої бутербродики не варто брати в парк історії Землі, оскільки все є на місці і ви голодні точно не залишитесь. Дуже багато різноманітних атракцій. Діток небагато, черги нема до жодної атракції.
Крокодил саркозух. Його довжина в природі 10 метрів. Ну, як в природі, колись була в природі 10 метрів. Ще тут такі є різні частини тіла доісторичних тварин. Ну, такі, знаєте, досить вражають. Щелепи, кисті, кістки. Так, цей птах висотою 7 метрів називається Кецалькоатль і жив 70 мільйонів років тому. Будь ласка. Ужас ужасний. Ось такою арочкою іду. Так, ребра до історичних тварин. Можна загадати бажання, я думаю. Класно. Ого, а це в нас шаблезубий тигр. Так, да, такого можна боятися. Треба боятися. Нічого собі зуби. О, боже, боже. Він такий, як справжній. Страшний. Такий, якби приснився, то... Да. Зараз я входжу в таку рамочку ребер <laughs> до історичних тварин і мушу сказати, що я надзвичайно щаслива, що сьогоднішній день провела так цікаво і продуктивно. Багато чого цікавого дізналася, побачила. А головне, побачила щасливі очі туристів. Це багато вартує. І будемо привозити ще школярів, оскільки тут дуже-дуже круто.
Парк історії розвитку землі Underhill знаходиться в Івано-Франківській області, Богородчанський район, село Підгір'я. Приїздіть, отримаєте справжнє задоволення, насолоду, особливо коли з дітками. Також тут проводяться різні анімаційні програми у вихідні о 14 годині дня. Ми задоволені, тому вам рекомендую.